Е, за дуже короткий термін новітній режим умудрився е, запроторити, запроторити у в'язницю дуже багато патріотичної молоді, і не тільки молоді. Тобто вони бояться. Вони бояться тих людей, які можуть отак, як зараз, організуватися і е, протиставити себе їхньому злочинному діянню. Будь-яка влада, і ця не виняток, боїться організованості ідейної молоді, старшого покоління, в принципі, організованості. І їхня мета – це налякати нас, їхня мета – це посіяти в нас зневіру, щоб вони собі могли абсолютно спокійно, під, існи, під іншими гаслами, лицемірно повішавши портрет Небесної Сотні в себе в кабінеті, робити, по суті, то саме, що, роб, що робив Янукович. Тому що, якщо ви хочете сказати, що ви бачите велику різницю між Захарченком і між <clears throat> Аваковим, то її, по суті, вже немає. І знаєте, коли приходили з обшуками, зокрема до свободівців, там було дуже багато цих беркутів, яких зараз перейменували в Нацгвардію. І вони в приватних розмовах, по суті, висловлювали то, чим думають вони всі. Ну що, домайданились, майдануті? Ми, ми тоді вас не добили, ми тепер вас доб'ємо. Ну, я думаю, що ми тоді перемогли і переможемо зараз.